Хто такий Степан Бандера? Для одних герой, для інших ворог номер один. Для українців – символ нескореності, для імперій – уособлення страху. Його ім'я викликає суперечки і сьогодні, через понад 60 років після його смерті. Але щоб зрозуміти, ким був Бандера, треба подивитися на контекст. Україна в міжвоєнній Європі, боротьба проти двох імперій – нацистської і радянської, і нескінченне прагнення українців до незалежності. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року у селі Старий Угринів на Івано-Франківщині. Його батько, отець Андрій, був греко-католицьким священником. У цій атмосфері виховувалась любов до релігії, дисципліна і патріотизм. З дитинства Степан вирізнявся характером – рішучий, впертий, але й глибоко віруючий. У гімназії він приєднався до «Пласту» – української скаутської організації, де виховувались лідери. Саме там він засвоїв головний принцип – служіння Україні понад усе. Міжвоєнний час для Західної України був важким. Польська влада проводила політику пацифікації, закриття українських шкіл, арешти активістів, переслідування культури. Молодий Бандера вступає до Організації українських націоналістів 1931 року. Він швидко стає одним з провідних діячів. Бандера організовує бойові акції, саботажні операції, підпали польських маєтків, страйки студентів. 1934 року він бере участь в організації замаху на польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Польський суд засуджує його до смертної кари, пізніше заміненої на довічне ув'язнення. 1939 року Польща впала під ударами нацистів та СРСР. Бандера вийшов із в'язниці і відновив діяльність ОУН. У червні 1941 року, коли Німеччина напала на Радянський Союз, у Львові було проголошено акт відновлення української держави. Проте Гітлер цього не визнав. Бандеру і частину провідників ОУН заарештували. Він 3 роки провів у концтаборі Заксенхаузен, де утримували найнебезпечніших ворогів Третього рейху. Попри ув'язнення, його ім'я стало символом боротьби. Українська повстанська армія УПА воювала проти двох ворогів – німців і більшовиків. Після війни Бандера оселився в Мюнхені. Там він очолював провід ОУН і координував антирадянську діяльність. В розпал холодної війни його організація співпрацювала з деякими західними спецслужбами, які бачили в українському русі інструмент боротьби проти СРСР. Радянська влада називала Бандеру особистим ворогом Сталіна. КГБ неодноразово планувало ліквідацію. 15 жовтня 1959 року агент КГБ Богдан Сташинський вбив Бандеру в Мюнхені. Зброя була незвичайна – пістолет, що вистрілював ампулу з ціаністим калієм. Через 2 роки Сташинський втік на захід і на суді розповів про спецоперацію. Це стало міжнародною сенсацією. Світ дізнався про методи радянських спецслужб.
Бандера помер, але його ідеї залишились. У радянській пропаганді Бандеру малювали фашистом, ворогом народу. Для української діаспори він став символом нескореності. Його ім'я носили вулиці, видавали книжки, створювали пам'ятники. У незалежній Україні знову почали відкривати правду про нього. У Львові, Тернополі, Івано-Франківську стоять його пам'ятники. Вулиці в багатьох містах перейменовані на його честь. Чому ж його досі бояться в Москві? Бо Бандера – це символ українського спротиву. Ім'я, яке нагадує, українці завжди борються за свободу. Степан Бандера прожив лише 50 років, але його життя стало легендою. Його вороги витратили мільйони, аби знищити його фізично і стерти пам'ять, та не змогли, бо пам'ять про нього живе в серцях мільйонів українців. І сьогодні, коли українські воїни боронять незалежність, ім'я Бандери знову звучить гордо, як символ нескореності і віри в Україну.
Друзі, якщо вам цікаво більше історії, яку приховували від нас, підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим відео. Історія України – це історія свободи, і ми пишемо її сьогодні.